Тюнінгував собаці вулик. Тепер цей вулик на одну бджолу ще й з поїлкою на одне рило. Ось о. Поставив баняка, наляв водички. Нащо наляв водички? Того, що він цепом каструлі вічно перевертає. Буде в нього спеціально літній варіант з вентиляцією, щоб не було собаці жарко. На зиму буда буде друга. Це не точно. Но я що планую? Взяти йому цю дюрку, щоб тепло було, вчепити дверки від стиральної машини. І тоді в нього буде, він буде як пес-космонавт. Таке. <clears throat> Так, це колечко. Хто збирає колечка, не колечка ці, хто збирає букви, то збирайте, бо лишилося всього дві букви. А хто не знає, що це таке, закріплений відос. Можна виграти набор за 12 тисяч. Таке. А хто там переживає, що собака бідний, нещасний на цепові, об'ясняю. Ще вже 10-й раз, наверно, зараз будемо собаку різати. Собака на цепові, того, що він тікає. Тікає до сусідів. Мені вже одного собаку отравили. Диви, Джекас дурний, що ти зробив? Дав йому кістку, а він взяв, зарив кістку. Ну ти ж толку з цієї кістки, диви. Жери зараз, наш ти, диви, зарив кістку, от бамбула. Ну їж гразне тепер. Замість того, щоб їсти, зарив кістку. Об'ясняю, одного собаку мені вже отравили. Він тікає десь, ходить по стромах там, де не треба. І того він може гавкати, кусати, люди бояться, можуть отравити. Чого не пускаю, показую. Того, що роблю забор зараз. У мене тут трохи катакомби. Ну нічого, цей срач здати, може хтось знає, по чому желізо беруть. Бо купа желіза треба здати, а в нас щось перестали брати. Розказую. Заборні роботи продвігаються непоганими темпами. Траншею я вже почистив, бо її копали, потім за зиму знов нападало срачу. Траншею прокопав 70 метрів забора, 70 метрів траншея. Отакового. О, отакового траншея. Ну то я мислю, це не робиться за минуту, то розказують мені, зроби, гайда, бо пес бідний здохне нещасний. Нічого собаці не буде. Він посидить на цепові, він там кайфує. Зроблю забор, буде тут забор стояти, не буде пес нікуди тікати, збитки робити, кури красти, яйці красти і тому подобне. Ніхто його не буде тирити, тоді пес буде бігати по городі. Поки городу немає, він зараз дрик і побіг кудись непонятно куди. Того я пса нікуди не випускаю. Пес поки сидить, охороняє дрова. Ондо. Робляться ремонти, зробляться ремонти, пес буде щасливий бігати по городі і робити вже збитки в мене на городі. Ну дивіться, яку нору собака вирив. Це собака землерейка. Я зразу думав, що це собака бджел, чи собака джміль, чи трутень, чи шершень, чи що. А він, замість того, щоб в буді спати, як джміль вирив нору, ондо, укриття собі зробив і сидить в тому укриттьові.
Дав йому кістку, щоб він трохи покайфував. Так, зараз ось йду тестувати пилку, точніше не тестувати, а показати, що нею дуже удобно робити. А то я, звісно, пацан лінивий, але і в той же час скупий. Тому треба корінця. В общем, все. Кому цікаво, що я зараз буду цією пилою пилувати, клацайте наступний відос. Зараз йду туди, покажу, що нею добре робити.